Ефір надано відповідно до Закону України "Про статус народного депутата України".
Мої вітання усім нашим глядачам. Сьогодні у цій порі ми маємо гостя, який завітав до нашої студії, аби обговорити актуальні теми сьогодення, те, що хвилює усю громаду і те, що хвилює на кожного з нас, зокрема. Я маю честь представити вам гостя нашої студії. Це народний депутат України Володимир Михайлович Литвин. Вітаю вас, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Ну, бачимо вас часто, стежимо за вашою діяльністю, але з-поміж останнього, де бачили вашу активну громадську позицію, це участь у круглому столі, більше відомому як круглий стіл єдності або єднання. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас особисто участь у такому заході була важлива і наскільки нині круглий стіл може допомогти вирішити ту складну ситуацію, яка сьогодні є у певних регіонах України?
Насамперед, дозвольте висловити співчуття рідним і близьких наших людей, які загинули, виконуючи обов'язок, по суті справи, затуливши собою, закривши собою тих, хто так активно виступав на круглому столі. Я переконаний, що їх смерть – це вина і відповідальність влади. І я переконаний, що тепер як спокуту цієї відповідальності потрібно все зробити для того, щоб підтримати сім'ї рідних і близьких людей, які у мирний час склали свої голови за країну. Тепер щодо круглого столу, то я повинен сказати, звичайно, краще зробити все, щоб мирним шляхом вирішити той глибокий конфлікт, який переростає в війну. Але для цього потрібно мати відчуття відповідальності, знати, які є потреби і що потрібно зробити. Те, що був скликаний такий круглий стіл, в принципі, це добре. Разом з тим, я повинен сказати, що, на моє глибоке переконання, цей перший круглий стіл швидше був імітацією, продовженням таких собі так званих круглих столів у той попередній період за режиму Януковича, які, по суті справи, демонстрували процес, перетворилися на балаканину, часто густо на взаємні претензії і звинувачення, які призвели до таких трагічних наслідків. Відтак, будь-який круглий стіл має завершуватись прийняттям рекомендацій, які були прийнятні для суспільства, які б давали результат і створили передумови, передбачали кроки для замирення України, припинення протистояння, припинення втручання у внутрішні справи України, а головне, щоб не допускали подальших смертей людей в Україні. Повірте, я у 2004 році, коли брався за такі круглі столи, то їх відбулося основних таких засідань три. Після кожного приймалось рішення, які дозволяли нам зробити певні кроки, досягти певних компромісів, досягти певних поступок. І врешті-решт було зроблено все, щоб не допустити протистояння в країні, не допустити крові. Сьогодні ми, на превеликий жаль, маємо трагедію, маємо небезпеку розчленування України. Я був прикро вражений тим, що на цьому круглому столі, по суті справи, прозвучали традиційні заклинання, і традиційні звинувачення, і традиційні заклики. Причому сказали, треба швиденько, 2 години позасідали, ми і так же довго сидимо, вже 3 години треба закінчувати. Результату поки що ніякого. На превеликий жаль, мені не вдалося виступити, хоча на мене посилалися на те, що мої пропозиції є прийнятними, але не дали їх виголосити. Тому я вважаю, ми, по-перше, треба зобов'язати політиків, учасників круглого столу, які віддзеркалюють певні настрої в суспільстві, представляють певні інтереси і певні території, щоб, по-перше, вони всі погодилися з тим, що непорушними є базові цінності України, українського суспільства.
А які у вас є пропозиції? От.
Насамперед, ми повинні виступати всі за мирну Україну, так? Ми повинні виступати всі за цілісну Україну, так?
Так, безумовно.
Ми не повинні допускати подальшої ескалації конфлікту, так? Ми повинні мати от ті несучі конструкції, які забезпечують будь-яку державу, цілісність будь-якої держави, так? Ми повинні виходити з того, що головне сьогодні дати можливість людям дихати, відчути те, що вони захищені, відчути, що держава відповідає за безпеку у державі, а не звертається до різного роду угрупувань. Ми єдині в тому, що треба вилучити всю незаконну зброю і прибрати з вулиць всі незаконні військові формування. Так, ми за те, щоб наші міста і села не нагадували воєнну добу, щоб не було захоплених приміщень, так. А далі треба прийняти наступні рішення. Зокрема, я думаю, було б дуже важливо, коли б Всі погодились, що треба якомога швидше завершити президентські вибори. І, очевидно, треба було покликати всіх кандидатів у президенти на цей круглий стіл і сказати їм: ви всі ж переживаєте за Україну. Але цілком очевидно, які будуть результати президентських виборів. Сідайте тут, домовляйтеся, хто яку сферу відповідальності буде брати на себе. Я розумію, що за кожним з кандидатів є підтримка людей, там, від 5 до 10, можливо, і більше відсотків. Ну давайте, хай працює міністром, люди ж підтримують, хай працює в уряді, хай працює головою Верховної Ради, якщо він депутат. І давайте проведемо вибори для того, щоб у нас не було конфліктів, протистоянь ще між кандидатами, які всі виступають за країну, і бажано, щоб ці вибори завершилися у першому турі. Щоб люди підтвердили, кому вони вірять свою долю, долю своїх сімей, і який повинен, в тому числі на міжнародній арені, домогтися проведення зрозумілих переговорів, не тих, які ми сьогодні бачимо. Другий момент. Треба прийняти закон, який би мав конституційний вимір, який чітко фіксував принципи, на яких буде базуватися далі життя української держави. Який наш буде безпековий статус. Сьогодні Україна – це поле зіткнення Заходу і Сходу. Давайте тоді ми скажемо, якщо Україна сьогодні є таким полем протистояння, то треба, мабуть, закріпити нейтральний статус України, щоб його визнала Організація Об'єднаних Націй. Щоб Будапештський меморандум, який є політичний документом про територіальну цілісність України, набув статус міжнародного правового юридично зобов'язуючого документу. Давайте скажемо, як будемо організовувати життя в областях, що людям в областях не будуть присилати керівників, а люди будуть обирати їх і контролювати, і мати можливість з них питати. Бо зараз дійшло до того, що вже в районній адміністрації засилають людей з інших областей, які уявлення не мають, що таке район, які потреби людей, яка кількість населених пунктів, яка їх специфіка. Далі.
А чи можна на ці тенденції якось вплинути, коли ставлять, скажімо так, потрапляють на керівні посади, ну, люди, які ще мають десь недостатньо досвіду або є професіоналами зовсім в інших сферах і царинах?
Справа в тім, вихід один, щоб люди обирали обласну раду, обласна рада формувала виконком, і щоб голова облвиконкому виконував обов'язки керівника області. А люди, щоб мали можливість в такий простий спосіб відкликати, якщо ця людина не виправдовує їх сподівань, якщо вона зрадила тим обіцянкам, які вона висловлювала, рівно ж, як і люди мати можливість відкликати будь-якого депутата обласної ради і Верховної Ради також.
Окрім того, це треба зробити на рівні районів. Тоді, я думаю, не буде спокуси ділити Україну. Одна із причин конфлікту, що Україну поділили на три частини, три політичних сили: Удар, Свобода, Батьківщина, розділили по квотному принципу області між собою. Всередині кожної області вони поділили також райони на три. От зараз ми бачимо ті конфлікти, коли навіть, так би мовити, своїх, я буду вживати це слово, голів районних державних адміністрацій не пускають в адміністрацію, як це має місце, скажімо, у Баранівському районі Житомирської області. Ну, треба прийняти це рішення щодо виборів президента. Прийняти. Є мовна проблема. Якщо кажуть, що є, в інтересах збереження України давайте визначимось, як ми далі будемо розвивати цю проблему. І цей закон, окрім всього іншого, дозволить Україні мати переговорну позицію сильну на міжнародній арені. Бо ми поки відбиваємося, поки скаржимося, а в нас немає позиції. А страждають від цього насамперед люди. І домовитися, що коли заспокоїться ситуація, то треба провести референдум в Україні з приводу територіальної цілісності, можливо, з приводу інших проблем, у тому числі щодо статусу Криму. І Крим, я думаю, я в цьому впевнений, люди підтвердять, є невід'ємною складовою частиною України. І тоді уряд України, влада України повинна виступати перед Росією з єдиною позицією, яку задекларував український народ. Це ж так очевидно. І це потрібно зробити і не сподіватися, що Сполучені Штати Америки, Євросоюз вирішать наші проблеми. Ні. Ми повинні продемонструвати силу і здатність, і волю бути єдиними, бути цілісними, а відтак і вони будуть нас тоді підтримувати.
От сьогодні такий модний, я навмисно кажу це слово, модний аргумент представників зі Сходу, які кажуть, нас не чують, дайте нам владу, ми хочемо бути почутими. Але один український відомий журналіст нещодавно висловив таке міркування, що, приміром, містечко Горлівка нічим не краще, ніж містечко Шепетівка. І вони повинні бути в однакових, скажімо так, положеннях, в однаковій ситуації. І не треба оцим аргументом зловживати, що нас не чують, ми хочемо бути почуті. Як ви вважаєте, сьогодні доцільно говорити про те, що віддалені села, віддалені містечка, зрештою регіони України є непочутими?
Ну, звичайно. Звичайно. Тим більше, якщо ми говоримо про Житомирщину, у нас тут, як ви знаєте, і ми знаємо, надзвичайно працьовиті і навіть покірні люди. Ви сьогодні зверніть увагу на те, що У нас дуже багато людей відмобілізованих у Збройні Сили України. По Житомирській області це більше 10,5 тисяч людей. І на півдні України, в Херсонській області, мене запитували, в тому числі люди із Житомирської області, з мого виборчого округу, а чому ми? Чому ми не бачимо тут інших? І на це питання інколи немає відповідей. І разом з тим я повинен сказати, що багато проблем цих людей, які були відмобілізовані, залишались невирішеними. І мені довелося дуже довго вести полеміку і діалог для того, щоб провести 6 травня відповідне рішення Верховної Ради, в тому числі щодо передислокації, щодо ротації, щодо звільнення людей, які були відмобілізовані і відслужили потрібний термін, особливо і в першу чергу тих, в якого є сімейні негаразди і сімейні проблеми. Але я змушений сказати, що коли ця постанова була прийнята 6 числа, мені довелося неодноразово писати ще листи і звернення, а потім виходити на трибуну і на підвищених тонах емоційно кричати про те, чому до цього часу не підписаний цей документ. Він після того лише був підписаний, одразу почалася його ревізія. Бо йдеться про те, що цим людям треба розв'язати ряд проблем, які служать в Збройних силах. Це і питання кредитів, які вони не можуть обслуговувати. Це і питання навчання дітей, за яких є проблема, чим заплатити. Це і проблема заробітної платні, тобто безліч проблем. І в цьому документі ці питання були врегульовані. На превеликий жаль, у мене складається враження, що крім всього іншого, простежується така лінія, щоб цей безлад, оце протистояння, цей конфлікт в Україні тривав. Тому що люди при владі, в них все вдалося, їм змінювати нічого не хочеться. На превеликий жаль, це свідчить і про сам стан справ у політичному середовищі України. Владу отримали, думають, головне тепер її не віддати.
Ну, про отриману владу зрозуміло, але все ж таки хочеться продовжити тему тих, хто є мобілізованими, і тих, хто захищає сьогодні, власне, цілісність української держави. Ви знаєте, коли з'явилися мобілізовані, з'явилася потреба і заговорили про потребу українському війську. І тут Житомирщина також з-поміж перших почала допомагати. Зокрема, наш Микола Рудченко поїхав у гарячі точки, завіз допомогу, потім цю ініціативу підхопили. Скажіть, будь ласка, як сьогодні на державному рівні можна надати тої допомоги більш-менш оптимально, аби оці громадські ініціативи не були вже такими нагальними і такими необхідними? І чи можуть сьогодні депутати згуртовано якимись рішеннями підтримати українське військо?
Я повинен вам сказати, що Оця допомога, цей людський порив, він має великий моральний вимір. Це свідчення того, що є взаємопідтримка, є розуміння того, що армія потребує уваги. Хоча очевидно, що оцей порив не вирішить матеріальних проблем, технічних проблем, оскільки наші люди, наше суспільство бідне. Тому сьогодні питання треба ставити і в іншій площині, про що сьогодні я також говорив із своїми колегами. Це контроль за тими коштами, які виділяє держава сьогодні на Збройні Сили України. Я повинен нагадати, що лише останнім часом понад планові бюджетні показники на армію виділено понад 7 мільярдів гривень. І проблема полягає в тому, щоб вони були використані раціонально, щоб вони були використані по-державному і відповідально, щоб не було вже традиційно загалом для організації життя в Україні розкрадання бюджетних коштів. І бо сьогодні, скажімо, для військовослужбовців на першому місці стоїть навіть питання не харчування. На першому місці питання персонального захисту, починається з бронежилетів, шоломів, приладів нічного бачення, тепловізорів, оскільки військові мені говорять, що вони, по суті справи, роздягнені, якщо виходити з того, що це фактична війна, вона є підступна, коли не бачиш, звідки може пролунати постріл. А вночі військові говорять про те, що вони сліпі. А ви знаєте, що тепловізор дозволяє вночі бачити на 2 кілометри, сховатися практично неможливо. От оці проблеми, я не кажу про інші питання, і про те, що треба зробити все, щоб проблеми України всередині країни вирішували не військові. Це останній аргумент. Тут треба продемонструвати відповідальність тим, хто відповідає за прийняття рішень. Тут треба продемонструвати всім, крім всього іншого, і нашу позицію на міжнародній арені. Да, Росія завдала Україні величезної образи, забравши нахабно, в виключний спосіб, цинічно Крим. І сьогодні без підтримки Росії ми не мали б тих проблем, які ми маємо на сході України. Хоча питань економічних, соціальних там дуже багато. Бо якщо подивитись на Житомирщину і, скажімо, подивитись на Луганську область, населені пункти, про які ви говорили, так у нас тут організоване життя набагато, набагато краще. Про причини цього я говорити не буду. Але це факти очевидні. Але сьогодні люди на будь-яких територіях, в будь-яких областях мають всі підстави ставити дуже гостро питання перед владою, щоб вони припинили чвари і почали займатися людьми.
Володимире Михайловичу, я вам дуже дякую за ці міркування, котрими ви поділилися у студії з нашими глядачами. Глядачам я нагадаю, що сьогодні гостем програми був народний депутат України, наш земляк Володимир Михайлович Литвин. Бажаємо вам миру, добра і злагоди. Вам дякую за розмову.
На все добре.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.